Вітаю, вітаю! З вами, як завжди, Тигра, і це невеличкий влог, <laughs> реал-влог. Тож цього разу з дівчатками з клубу Freedom Hearts їдемо <laughs> кататися на конях. Та, на стайню, яка знаходиться в Київській області. Сьогодні ми будемо проводити нові знайомства. Деякі дівчата будуть з ночівлею в мене. Тож, ходімо дивитись.
Let's go.
Коротше, я забула зняти, як ми їмо, тож
Поїли.
Маня доїдає. Ця змерзла, коротше, вділа курточку.
Вже жарко.
Жарко. Як смачно? Що там написано?
Кіт з вінішком. Не знаю, що там написано. А є шанс, що тут вино.
О, ні. Я ну зранку ж трошки ні.
Що, кефір вийшов? Зранку саме те, що треба. Кефір вийшов? Ні.
Кефір? Чефір?
Ні, він солодкий.
В смислі? Ти без сахара п'єш?
Він солодкий. Ну я не знаю, він солодкий.
Капець.
Треба було без цукру йому давати. А ти цукор сипала? Ні. І ти цукор не сипала.
Ні.
А він солодкий.
<laughs> Чай сам солодкий.
А я?
Чай автоматично підсушений з цукром.
Угу.
Чапаємс. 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 На фоні мусорки. <clears throat> Да. Короче, зібралась дубль 2, нормально, без мусорних відер. Що, потерялася? <laughs> Чапаєм. Маня тут така вся
Несу ще одного з нами.
підготовлена прям. Зрозуміло, куди вона йде, да? Прям зрозуміло, зрозуміло. Ми тут всі такі. Ну ще Настя перейдеться.
Ну, ще я одягнуся.
<laughs> Так, що таке?
І буду теж з вами.
Да.
В сім'ї.
Як вона біситься ворона?
Конкретна ворона?
Да.
Не каркай.
<laughs> Да. Тут йдуть, везуть мільйон гривень. Да, дівчат?
Нас. Що ти?
Да?
А, ми з магазину вийшли.
Да, мільйон гривень там везуть. Ой, блін, ще впаду. Йдемо, чапаємо. Водять куди ми з цими своїми іподромами. Не щоб таки на іподром. Ми кудись в інше місце йдемо. Ну, там має бути краще. Привіт! Привіт!
Привіт!
2 hours later.
Вже йдемо на нову зустріч. Чекаємо. Тут так шашлями пахне. А тепер шукаємо.
А де Віло? Вона приїхала?
Віло, ти де?
А де Віло?
Де Віло?
Вона сказала, що вона їй тільки вийти з таксі.
Де Віло? Віло, ти де? Віло, ти де? А можливо, вона в центральному вході?
Oh my God!
Зйомочка, зйомочка.
2 hours later.
Pika pika. Pikachu. Pikachu. Pika.
Провели дівчаток. Ну як, вони самі себе проводять, <laughs> але ми теж йдемо. Дякую за день, мої любі. Надіюсь, ще колись проведемо так класний час. І не обов'язково за конями.